Пропоную з вами зараз поговорити про е, три прекрасних маринади для риби. Маринади в рибі, вони дуже сильно впливають на смак. Якщо говорити про маринади м'яса, моя особиста позиція, що маринувати м'ясо можна, але краще не маринувати, бо сам смак м'яса, він дуже насичений, збалансований і крутий. Ви, як завжди, можете підписатися, натиснути лайк, коментарчик і написати, яку рибу ви любите маринувати, бо, якщо чесно, це в нас дискусія така була з друзями, що всі якось е, різну рибу, хтось кільку маринує. Кіль, кільку маринує? Я такого ніколи не чув. Хтось товстолобик робить, хтось робить скумбрію, хтось робить дораду. Коротше, дуже багато різних людей. А що ви любите маринувати, якщо ви маринуєте? Перший маринад дуже простий. Вода, один сік лимону, м'ята дрібно порізана і столова ложка солі, змішана з столовою ложкою цукру. Це те, що нам, власне, потрібно для того, щоб був гарний, гарний маринад. Гарний, простий і дуже прикольний маринад. Перший готовий. Другий, так він називається, азійський. Чому азійський? Бо ми будемо використовувати перець чилі, імбир, мед і соєвий соус для тих людей, хто любить пряні якісь маринади, якщо ви любите гостреньке, якщо ви фанатієте від цього, то це така основа. Але якщо ви хочете ще більше кайфануть, додайте корицю, і це буде прям вау. Але це вже якщо ви прям любите експериментувати. Якщо ні, то краще корицю не додавайте. Тепер ось так, мій улюблений лайфхак, додаємо імбир. Два маринади я вам показав. Тепер є один, називається саламур. Так, насправді, інколи маринують товстолобика, або інколи маринують різну річкову рибу. Беремо чотириста мілілітрів води, три чайні ложки солі, лавровий лист, духмяний перець, коріандр. І чекаємо, поки все закипить. Додаємо приблизно тридцять мілілітрів оцту. Після того, як наш маринад закипів, нам треба його трішки охолодити, щоб він був кімнатної температури. Беремо рибу. Це, звичайно, скумбрія, вона розморожена. Я її складаю в банку. Цим маринадом заливаємо скумбрію і лишаємо в холодильнику на двадцять чотири години. Власне, ці е, три маринади, вони прекрасні, е, і тут можна брати будь-яку рибу іншу, і у вас буде крутий свій власний маринад, додаєте, можна додавати різні спеції, корицю, аніс, що завгодно, і воно буде ще краще. З гострим перцем це для тих, хто любить гостреньке, і з м'ятою це для тих, хто любить такий ніжний, ніжний, ніжний смак. Будь ласка, від мене вам гарні лайфхаки для того, щоб ви смачно готували.